Дорогі браті і сестри. Чи вам смакує? Що ви там, що ви там наготували? Це? Ви не дають їсти. Що ти, що ти є сишне то, що всі їдять? Бо я осернена. Я не така, я буду руками не їсти. Мені вилку дай. Що, що... Дуже смачно за Що ти там, де ти не там? Сидиш? Ти нашим поварам, де ти не там? Ні, він, ви... він мене вивмазує, вимазує мене. Не вимазує його. Смакує тобі? Звісно. Дайся, як довго.

Вона є так само в неї. Скільки Скільки хочете сюди. Ой А Анатолій, як вам нашій скромній гостині? Добре, дуже. Добре, смачно. Ні, це ще не все. А песню. Саш, дай тлі помаха. Помахай, Олечка, помахай.